Прилетів ще один коментар. Дівчина 30.10.1992 року народження. А зараз буду розказувати таку загальну інформацію, але все одно дуже багато цікавого. Але більше інформації, це вже буде платний розбір. Шукайте, пишіть в коментарях, скину свої координати. Має число 3, основне число 3. Це про те, що дівчина дуже яскрава, тепла, жіночна, що ця жінка може, їй потрібно виходити на люди, бути на сцені, займатися своєю справою, але сяяти, тому що це дуже таке число королеви і імператриці. В мінусі трійка це про те, що жінка може бути істеричною, може бути емоційною, яка, ну, не вірить в свої можливості. І ще скажу, що трійка по трійці це дуже таке, знаєте, така програма нелегка, тому що її саме основна така задача стати жінкою в усіх смислах. Основний урок – народити дітей, чим більше, тим краще. Але саме перше це має бути ієрархія. Ти на першому місці, я на першому місці, все. На другому місці чоловік, потім ідуть діти, потім іде батьки, потім гроші. Якщо не складається сімейне життя, це означає, що жінка біжить або за грошима, або біжить за чоловіком, або сильно опікає своїх дітей, або опікає своїх батьків. А вона має вистроїти таку ієрархію, коли ти на самому першому місці ти, потім чоловік, потім діти, потім батьки, а потім гроші. І в мінусі така сама велика, така, знаєте, блок по трійці, те, що вона завжди прислухається до людей. А що скажуть люди? Оце самий такий, знаєте, такий простий і самий такий блок. От що скажуть люди? Це для неї дуже важливо. І вона боїться навіть деколи стати тою королевою, якою вона має стати. Має дві одиниці, це значить має сильний характер, має лідерські якісь якості. Так само має двійку, має созалежність. Може від батьків, можливо, від чоловіка, не знаю. Ну, має так само созалежність. Але в неї було запрос на те, що не складаються відносини. Що ми скажемо про відносини? Ми завжди малюємо зірку і числа.
Тут хто я? Трійка. Це наші задачі на породу. Оце число відповідає за наше призначення. Виходить 21, це значить 3. Це знову видно, що людина має бути на сцені. Вона яскрава, вона сяє. І це її призначення — бути на сцені. Але її запрос був на відносини. Відносини у нас оцей куток. І ми оці числа додаємо. 3 плюс 1, 4 плюс 3 – 7. І саме основна її такий урок — переїхати. Деколи, знаєте, навіть в старинку казали, що жениха краще шукати десь там, де є більший вибір. Можливо, це і про це. Якщо ця людина переїде, там, можливо, і складеться її краще життя. Тому що зазвичай, що таке 7, 7, 7, це про те, що коли рід сидить на одному місці, а в нього накопичиться дуже багато енергії, і її треба випустити. Коли людина приїжджає, в неї енергія йде, і чим далі вона прийде, тим буде краще. Вона має приїхати в інше місто, в інший там будинок хоча б, по крайній мірі, або в іншу країну. І там буде в неї якась зустріч. Але тут ще є одна підказка, я собі рахувала. В чому може бути проблема в тій самій трійці. А трійка ще отаке, це що вона може бути, знаєте, оцею жертвою, жертвувати собою. Вона не вистраює ієрархію, вона не сама в себе на першому місці. На першому місці можуть в неї бути люди, можуть бути всі, можуть бути гроші, але не вона сама. То якщо запрос на відносини, дуже багато тут є ще цифр, можна дуже багато взнати, але саме основна — переїхати і поставити себе на перше місце, вистроїти оцю ієрархію жіночу.